9 kilos.
Ну, а головною зіркою, мабуть, сьогодні у цьому вечорі, не тільки у складі українських отаманів, а взагалі є Дмитро Мітрофанов, улюбленець публіки, мабуть, на даний момент такий головна рушійна сила у складі українських отаманів, тому що, згадуючи попередній сезон, коли ми бачили прізвища Ломаченко, Усик, Гвоздік, ми, в принципі, розуміли, що ну це точно одна перемога буде, якщо є це прізвище.
Representante de los Otamans de Ucrania, Vadim Kudryakov. Y en el rincón rojo, representante de los Cóndores de Argentina, Leandro Blanc.
Ось у цьому сезоні це саме Дмитро Мітрофанов, який от завдяки попередньому сезону ми побачили, що це за боксер.
Son autoridades de este combate. Es el señor árbitro de la República de Grecia, Evangelos Boutiokas.
Лише одна поразка у нього була у минулому сезоні, і та у першому турі проти, мабуть, найсильнішого хлопця у цій ваговій категорії, так само українця Сергія Дерев'янченка.
Árbitro, juez número 1 de Brasil, Jones Kennedy de Italia.
Рефери из Греции.
Número 2, Enrico Lizzini de Francia.
Ну, помимо Митрофанова, да, действительно, Дима на сегодняшний день один из самых известных атаманов.
Said Mokwa de Irlanda. Número 4 para Simus Kelly.
Его имя, фамилия на слуху, о нем все хорошо уже знают, привыкли.
Número 5 de Ecuador para Clemente Carrillo.
Пятерка судей, которые будут обслуживать этот бой на ваших экранах.
Es el combate del Grupo A, octava fecha.
Но помимо Митрофанова, в принципе, так с большой долей вероятности мы можем рассчитывать и на нашего тяжа легионера из Беларуси Сергея Корнеева, который
Esta es la Serie Mundial de Boxeo de AIBA.
Ну, вітер зробив, так?
сотворил такую, да, мини-сенсацию.
Your head, no low blow, no holding.
В первом бою за украинских атаманов победил самого Клементе Руссо, чемпиона мира прошлого года, хорошо известного нам итальянца.
Good luck. What?
Ну і що нас дуже здивувало, те, що все ж таки Клементе Руссо тоді приїхав у Київ, тому що знаємо і пам'ятаємо, не виїзним таким боксером він є, а просто місцевою рекламною акцією, який знімається у фільмах.
Да, ну и вообще мы его больше там критиковали за то, что он никак не хотел встречаться с нашим Александром Усиком, все время избегал встречи и таки не встретился в формате ВСБ с, да, Сашей.
Олександр Усик і згадував, що його мало б тримати у всесвітній серії боксу або залишити на цей сезон. Це, мабуть, зустріч із Клементе Руссо. І дуже цікаво було б зустрітися із кубінцем.
Хотя уже он встречался.
Ось представниками Куби Олександр Усик також про них казав, що дуже-дуже цікаво було б з ними побоксувати. Ну, будемо сподіватися, що у фіналі зустрінемося саме із кубінцями.
В какой-то степени, конечно, интересно было бы увидеть Усика снова с Руссо в ВСБ. Но мы уже не увидим, скорее всего. Но, с другой стороны, мы же помним, как закончился на Олимпиаде, в том же олимпийском цикле их бой. Саша без проблем перебоксировал Руссо. То же самое произошло бы наверняка и в формате ВСБ. Сейчас уже мы, наверное, все помним и знаем, что Александр Усик, боксер-профессионал, провел два боя, закончил досрочно.
А тем временем видим, у нас тут начинается позиционная борьба. Аргентинец старается держать центр ринга, как хозяин.
Ну, дійсно, на правах господаря, але і Кудряков на кожен удар, на кожен випад суперника на перших секундах намагається відповідати, тому що розуміє, та й ми всі знаємо, що у цій вазі, В'ячеславе, здається, ми за два сезони не бачили навіть і нокдауну, якщо чесно. Тобто тут весь бій, всі 5 раундів, думаю, ми подивимось. Тому Кудряков також розуміє, що тут з першого раунду, знову ж таки, на чужій території тут не можна давати супернику шанс, тому що арбітри все ж таки більш до господарів, я думаю, будуть лояльніші.
Ну, как правило, да, если бой ровный, то, конечно, с большей долей вероятности можно прогнозировать, что будут отдавать домашнему боксеру, поэтому нужно выигрывать уверенно. Видим, насколько жесткий соперник старается отвечать ударом на удар, но пока что Кудряков достаточно неплохо работает с дистанции. Видно его преимущество в антропологии. И, в принципе, дальняя дистанция должна быть для него более удобная.
Та й шульга наш Вадим лівою рукою працює, ліва є ударною.
Как и соперник, видим, тоже левша.
Ну і влучніше, мені здається, у першому раунді, якщо так аргентинець ось дуже активний, то влучнішим все одно є наш Вадим.
Он, точнее, когда хорошо работает на ногах, мы уже увидели, когда он перемещается на сайд-степе, отвечает на контратаками. Но вот когда аргентинец его зажимает у канатов, то тут, в принципе, уже много преимущество переходит к нему. Нельзя себя давать зажимать, и в углах останавливаться нельзя.
Ну і робота корпусом, В'ячеславе, робота корпусом у Вадима гарно поставлена, як бачимо, тікає від ударів. Що головне, він бачить всі ці удари Вадиму, у нього є 1-2 секунди за рахунок його роботи ногами для того, щоб прийняти вірне рішення, куди пірнути, де піти від цього удару. Тому, ну, успішний перший раунд, активний, успішний. Ну, подивимося, що буде у раунді там, третьому, четвертому, коли трошки, ну, має підсісти аргентинець, так завжди буває, тому що так 5 раундів такому заведеному провести, ну, я в це, чесно кажучи, не вірю.
Смотрим повторы. Ну, более-менее ровный раунд. Сложно сказать, кому отдадут его судьи. Если первую половину хорошо провел украинец, то концовка, конечно, была за аргентинцем за счет вот этой агрессии, прессинга.
Що, знову ж таки, дуже спокійно сприймав ці атаки Кудряков, начебто готовий, але...
Segundos afuera. Segundo round.
Да, но, к сожалению, вот Больше внимания обратили судьи именно на действия Леандро. Первый раунд мы проигрываем.
Ну, злішим буде Кудряков. Знову ж таки, нагадаю, наш 19-річний українець. Дуже цікаво дивитися ось на молодих хлопців, українських отаманів, які, в принципі, то із часом мають стати таким кістяком з національної збірної України. Цей рік, такий 2014, ані чемпіонату світу, ані чемпіонату Європи немає. Тому ось всесвітня серія боксу, головний турнір має бути для таких хлопців.
Ну, может быть, даже в какой-то степени и хорошо, что нет таких серьезных соревнований в этом году, потому что мы уже знаем, что у нас проходит так называемая смена поколений, и поэтому этот год, вот, благодаря формату WSB и другим не таким значимым чемпионатам, позволит, в общем-то, нашим ребятам намотать опыта и сформировать, что называется, новый костяк.
Ну, а я вам хочу, шановні друзі, нагадати, що 23 лютого справжній святковий день для команди «Профутболу», яка представить оновлену, орієнтовану на весну велику футбольну програму. Традиційно у неділю у найзручніший для вас час наші ведучі Ігор Циганик та Олександра Лобода запрошують до спілкування про футбол. Про футбол чекає на зустріч 23 лютого.
Не хочет отдавать центр ринга аргентинец ни в какую. Уперся и, мы видим, навязывает даже в какой-то степени рубку. Да, тяжело сейчас противостоять, конечно, Кудрякову, такому активному сопернику, который даже порой не обращает на пропущенные удары внимания. Больше он обращает внимание на атаки.
Ну, душити, душити починає аргентинець, не відпускає Кудрякова, та й Кудряков не так вже багато, якщо порівнювати із першим раундом, не так багато точних ударів від нього. А до закінчення раунду тут 30 секунд.
Ну и, к сожалению, даже когда попадает Вадим, очень легко как-то эти удары выдерживает аргентинец.
Та й акцентовано не бив Кудряков у другому раунді, ну поки що не бив.
Ну, мы видим, не делает ставку на мощные удары Вадим Кудряков. Он, можно сказать, боксер такой, игровик. Старается переигрывать по технике. В принципе, мы уже видим, у него есть преимущество вот в таких параметрах, как маневренность и мастерство. Но не всегда это помогает.
В таком сумбуре и хаосе иногда аргентинцу удается неплохо проводить свои атаки.
Ну і якось другим номером вирішив, мабуть, відпрацювати Кудряков. Другий раунд, далеко не першим номером, не намагався притиснути бодай суперника до канатів. Лише відповідав, мені так здалося, на влучні удари суперника. Ну і знову ж таки, тут Блан демонструє такий цікавий бокс, дуже швидкий. Але знову ж таки, у нього також удар не найакцентованішим з тих, що ми бачили, тому з таким суперником боксувати треба і можна. Ну, я думаю, що все ще попереду. Третій, четвертий, п'ятий раунд будуть головними. Навіть якщо зараз, знову ж таки, судді віддадуть другий раунд Блану, Кудряков має відпрацювати, що і не всі судді, але двоє, знову ж таки, віддають Блану, і лише один 9-10 дає на користь Кудрякова. Тобто двічі 20-18 і у одного арбітра 19-19.
Да, у одного ничья, но в целом два раунда мы уже проигрываем. Не так много остается возможностей и времени сейчас у Кудрякова, чтобы изменить ситуацию в свою сторону, переломить ход поединка. Что для этого надо? Конечно, теоретизировать можно много, но надеемся на опыт нашего главного тренера и на самого Кудрякова. От него все зависит, как он сможет все.
Правильно, ти дуже правильно сказав на досвід нашого головного тренера, тому що досвіду у Вадима Кудрякова то не так вже багато, лише два двобої. І тут одразу ж, знову ж таки, такий переліт, така зміна клімату, там, ну майже скільки там, я не знаю, 40 градусів зміна.
Да, я тоже хотел бы на этом акцентировать внимание. Во-первых, температурный режим совсем другой. Вот. Но что более важно, это, конечно, часовой пояс. Смена часовых поясов не всегда легко ее переносят спортсмены. Нужна как минимум неделя, как правило, чтобы ты перешел на и адаптировался к этому времени.
Ну, ось це,
Но наши ребята, насколько я знаю, буквально за пару дней приехали для матча встречи.
здається, також 3 дні було, а ти правильно кажеш, що звикнути, лише людина звикає і одразу ж додому летить, тому тут знову ж. Ну, це всесвітня серія боксу, мабуть, це є дуже цікавим. Та й для хлопців така перевірка, які, ну, півроку тому боксували, ну, максимум на чемпіонаті України. Тут одразу ж все як у чоловіків, і переліт, і гімн своєї держави чуєш.
Да, так что фактически наши ребята должны были сейчас спать, а не боксировать. Но вот такой формат, в принципе, то же самое ожидало и аргентинцев, которые тоже приехали за пару дней в Украину, и, напомню, проиграли 5-0.
Ну і, в принципі, і отримали 5-0, так?
Да.
Ну, також хочемо вас запросити приєднатися до голосування за найяскравіший і найкрасивіший гол 2013 року. Футбольний гол в офіційних групах програми про футбол в соціальних мережах ви зможете обрати вражаючий і наймайстерніший результативний удар. Кожен із 8 претендентів на перемогу сподівається саме на ваш голос. Тому, знову ж таки, нагадуємо, що дуже скоро така календарна футбольна весна, буквально за тиждень. Ми, якщо цю зиму ми пережили, так, В'ячеславе, боксом, то дуже скоро вже розпочинаються і футбольні баталії.
Подустал уже немного аргентинец, видим, является инициатором клинчей. Где-то придерживает украинца, который, кстати, мы видим, перешел в наступление. Теперь он старается держать центр ринга и поддавливать. Надеемся, что, в общем-то, это принесет ему успех. Хотя мы видим сейчас на контратаках снова-таки Леандро очень неплохо отвечал. И сложно спрогнозировать, что там в этот раз судьи насчитали.
Ну, більш рівний раунд, ніж був другий раунд, вирівняв, точніше, його Кудряков. Трошечки більше ударів від українця, та і Блан уже не такий свіженький, як він просто вилетів, здається, на ринг у першому раунді, почав там дуже багато ударів наносити, багато у повітря. Але це вже третій раунд. Глибока вода, як кажуть у боксі. Тут вже пішла майстерність, пішов характер і підготовка.
Корпусом сейчас очень неплохо аргентинец работал.
Ну, не гірший Кудряков.
Да, больше, конечно, промахов мы видим, нежели каких-то точных ударов. И снова у нас повторяется ситуация, как и во втором раунде.
Ну,
Двое судей отдают Леандру.
якщо другий раунд, то можна було погодитися. Ось з третім раундом я не погоджуюсь, що він був точно такий самий, як і другий раунд, набагато активнішим і влучнішим був Кудряков у третьому раунді. Ну ось, можливо, це і є домашні стіни. Можливо. Можливо, я просто вболіваю за Кудрякова.
К сожалению, вот даже сейчас начало четвертого раунда не в нашу пользу, но пропускал уже ударов украинец. Не очень сейчас хорошо работает в защите. Нет работы корпусом. По прямой отходил и достал его Леандро Блан.
Ну і окрім Вадима Кудрякова, у рингу ми сьогодні побачимо Рама Авагяна. Це дебют вірменина у складі українських отаманів. Евальдас Петраускас другий раз вийде після свого також супербою, який був у Києві. Ми вам про нього ще нагадаємо. Дмитро Мітрофанов, можливо, найочікуваніший, і Сергій Корнєєв. Ось так, отакі українські отамани, три з них легіонери сьогодні.
Да, сегодня будет еще дебютант в формате ВСБ за украинских атаманов. Это армянин Арам Авагян. Его бой следующий.
Ось також дуже цікаво дивитися, так, на такі дебюти. Що ж це за підсилення таке у складі українських отаманів.
Вот. Единственное, что ему, похоже, предстоит встретиться с самым сильным и известным боксером в составе сегодняшней пятерки аргентинцев. Это Альберто Эзекель Мелиан, лидер этого дивизиона ВСБ.
Ну і також, шановні друзі, 14 лютого на телеканалі 2+2 трансляція довгоочікуваного поєдинку Всесвітньої серії боксу. На ринг Броварів вийдуть українські отамани та німецькі орли. Команда з Німеччини, суперник потужний і досвідчений, тож українським боксерам доведеться битися щосили. Матч Україна-Німеччина о 19:00 14 лютого тільки на телеканалі 2+2. У День закоханих, так? Закоханих у бокс у нашому випадку. 19 лютого ми вас чекаємо на телеканалі 2+2.
Ну что, видим, сейчас все-таки удалось Вадиму вот в четвертом раунде немножко переломить ход событий. Он навязывает теперь прессинг, хотя будем, ну, объективные удары все-таки мощнее у аргентинца, если сравнивать. Но прессинг и вот эту активность, я думаю, судьи должны
Пішла кров.
заценить. А мы видим, да, тут серьезное рассечение получил аргентинец.
Ну і таке місце, де, мабуть, більше не від удару суперника, точніше маю на увазі від удару головою. Таке зіткнення, був там такий один момент, пішов вперед головою Кудряков.
Скорее всего, это accidental headbutt. Столкновение, достаточно серьезная, глубокая сечка, даже не сечка, а рассечение, действительно. Ну, будем надеяться, что это на пользу пойдет украинцу, а мы видим, что это разозлило Леандро.
Ну і знову ж таки.
Он пошел вперед достаточно агрессивно.
Але вімкнувся, будемо відверто казати, Кудряков дуже пізно, у четвертому раунді, після поразки у трьох раундах, ну тут лишень нокдаунами, нокаутами можна перемогти. Ну, я маю на увазі, якщо програти три раунди.
Да, проиграв три раунда, нужно соперника уже как минимум в нокдаун отправлять. Да и то, отправив в нокдаун, судьи не всегда считают 10-8. Мы уже видели.
Пам'ятаємо попередній сезон, так?
Да, ВСБ там как-то по-особому считают, хоть они и постарались сделать систему подсчета, похожую на профессиональный бокс, но все равно
Segundos afuera.
отличия имеются.
Quinto y último round.
Так, сложно остановить кровотечение Аргентинцам, мы видим.
Ну, така навіть рвана рана, так?
Да, там...
Навряд чи кулаком це зробив Кудряков, хоча, і знову ж таки, не піймали аргентинські режисери момент цього розсічення.
Да, наверняка это было столкновение головами, может, с локтя где-то там задел. Вариантов может быть несколько, но да, перчаткой такое рассечение сделать практически невозможно.
Ну і п'ятий раунд розпочинається двієчкою від Кудрякова. Чому ж ці комбінації, чому про них забув за перші 4 раунди Кудряков і одразу ж почав працювати у п'ятому раунді. Як бачимо, що, хоча з іншого боку, можливо, і заливає кров зараз око аргентинця, і не бачить він половини ударів через те, що просто влучив першим ударом туди ж Кудряков, і одразу ж пішла дуже серйозна кров.
Ну, видим, врач дает добро на продолжение боя. Все понимают, что остался последний раунд. Если бы такое рассечение получил боксер на начальной стадии, могла быть остановка поединка. И вот сейчас рефери делает замечание уже украинцу.
Хоча і Кудряков продемонстрував, що аргентинець та б'є по потилиці. Ну, пішла перша кров, ми чуємо, там завівся зал у Буенос-Айресі, такого боксу вони і чекали. Ну, технічно працює Кудряков, лише треба додати, мабуть, у комбінаціях, все буде добре у цього боксера.
И он грамотнее работает, и как боксер он мастеровитый, но не всегда это, в общем-то, является ключом к победе. Соперник очень настырный, как мы видим. Вот снова столкнулись ребята головами. Ну, кто виноват, что бросается так вперед Леандро?
Ну, це також стиль, за рахунок активності, за рахунок кількості ударів. Він не перемагає.
Сам Леандро Бланк не особо заботится о своей безопасности. Сам бросается головой вперед. Ну, у нас, мы видим, все-таки остановка поединка произошла. И будут подсчитывать очки и баллы по итогам прошедших раундов.
Ну, а там...
Но там мы уже знаем ситуацию, так что, к сожалению, скорее всего, Вадим Кудряков проигрывает. Но все-таки дождемся оглашения результата. И напоминаем, что впереди у нас еще 4 поединка. После этой пары у нас идет Арам Авагян, легионер украинских атаманов, дебютант. С удовольствием посмотрим на него. Но ему предстоит встретиться с лидером этого дивизиона в формате ВСБ, с сильнейшим боксером Альберто Эзекелем Мелианом.
Так что не просто будет Араму. Вот так вот тяжело стартуют атаманы в Аргентине, к сожалению.
Мабуть, на виїзді завжди важко. Channel єдиним Авагяном сьогодні, також Шевалдас Петраускас. Дуже цікаво буде його подивитися. Це його другий бій після дебюту проти Браніміра Станковича у Києві. Потім Дмитро Мітрофанов і Сергій Корнєєв. В принципі, серйозний склад у нас сьогодні поїхав до Аргентини. Тому від такого складу ми і очікуємо сьогодні результату, який нам потрібен, тому що, нагадаємо, за рахунок кількості проведених поєдинків італійці вийшли на перше місце.
Fallo de este combate por decisión unánime.
Ну, давайте подивимося на результат першого двобою.
Juez de Irlanda, Seamus Kelly, 48-46. Juez de Francia, Faid Moufoua, 48-47.
48-47.
Juez de Brasil, Jones Kennedy, 48-47.
48-46. И 48-46 еще одного судьи.
Ganador es el Rincón Rojo de Argentina, Leandro Blanc de los Cóndores.
Да, и отдают аргентинцу, как мы видим. Ну, не будем тут, наверное, спорить все-таки. Рассчитывать на победу в таком достаточно ровном поединке было сложно, и так и случилось. Первый бой мы проигрываем, но впереди еще 4 поединка.